Сьогодні консервуємо помідори з морквяною бадилкою та цвітною капустою. Нам знадобляться червоні помідори. Кожен помідорчик ми ще будемо наколювати по кругу зубочисткою, щоб вони не лускали при нагріванні в банці. Також ми будемо використовувати морквяну бадилку. По 6-7 бадилин буду класти в кожну банку. І також буду класти ще ось цвітна капуста в мене. В цьому році не дуже, але є один качанчик. Буду класти його. Ви можете закривати без цвітної капусти. Це просто я закриваю цвітною капустою, тому що в мене є. Розкладаємо спочатку морквяну бадилку. У мене 1,5-літрові баночки, ви можете брати 3-літрові. Тепер будемо закладати помідори, перекладаючи їх нашою цвітною капустою. Ось приблизно так буде виглядати наша баночка. Зараз заповнюємо решту банок. Баночки вже заповнені. Тепер ставимо воду на вогонь, щоб вона закипіла, і проливаємо перший раз простою водою наші помідори. Наша вода вже закипіла. Наливаємо її в баночки. Так. Накриваємо кришкою і залишаємо десь хвилин на 20, щоб вистигла повністю банка. Наші баночки вже остили, готуємо маринад. Для маринаду нам знадобиться вилити з усіх баночок нашу водичку назад у каструлю. До цієї води, що злили, додаємо 4 столових ложки солі, 15 столових ложок цукру, все добре перемішуємо, так, щоб у злегка теплій воді розчинилися цукор та сіль. Запалюємо вогонь.
Та додаємо 300 мл оцту. Чекаємо шуму, яка утворилася, знімаємо ложкою. Коли маринад закипів, вимикаємо його та розливаємо по баночках. Закручуємо і укутуємо.
От наш результат. Укутуємо наші помідорчики, залишаємо до повного вистигання і потім заносимо до погреба. Подивіться, ні один помідорчик не луснув. Всім смачного!